Значить, в, в, любому, в будь-якому випадку, при, з такої точки зору, мотором цього еволюційного процесу є постійні зміни зовнішнього середовища. І що ж у нас виходить? Якщо раптом в кінці еволюції ви, випилилося із маси, значить, первинного біологічного матеріалу щось таке, яке називається людина, так? Якщо це сталося, то хто випилював? Значить, фактор, який випилює, є зовнішнє середовище. Якщо профіль, який випилений зовнішнім середовищем, є такий складний, а випилювання це не тільки зовнішнє, це внутрішні наші зміни, всі вони під дією зовнішнього середовища. Виходить так, що під дією зовнішнього середовища в нас з'явилася нова інформація, накопилася нова інформація, була, умовно кажучи, компліментарна до того профілю зовнішнього середовища, який є. Значить, історичний профіль зміни зовнішнього середовища фактично є конінформаційний, тобто за місткістю інформації такий самий, як та інформація, яка залишилася внаслідок дії цього профілю історичного. Іншими словами, фактично, з такої точки зору, інформація, яка в нас є, є передана нам зовнішнім середовищем. Відбита у нас зовнішнім середовищем. Тільки єдине, що ми зараз її носимо, а це відбивання в нас здійснювалося, тобто ця інформація була в нашому всесвіті, але вона поступово реалізувалася в вигляді часового, часово-просторового візерунку. Не просторового тільки в один момент, а часово-просторового. Але це означає, що в нашому зовнішньому середовищі, у всьому нашому всесвіті, можна зробити такий зріз через його складність цього всесвіту, чи через його влаштування, який в інформаційному плані можна буде, є, або буде еквівалентний через механізм еволюції тій інформації, яка накопичена в людині. От що виходить. Тепер другий крок. Якщо це так, то це значить, що простір, Всесвіт має можливість в собі всередині знайти якусь точку, в яку фокусує всю чи не всю, але інформацію, яка в ньому розрізна. Фокусує. І цією точкою є біологія, цією точкою є біологічна форма життя, і в цій точці є ще маленька, ще маленька суперточка, яка називається людина. І біда в тому для цієї концепції, що в цій маленькій суперточці стається прокол, тобто пробивається цей весь наш всесвіт, і через цю маленьку суперточку щось виходить, виходить людина, так, тобто виходить сам всесвіт і дивиться на себе ззовні.
І що виходить? Виходить? А чому я кажу, що ми більше за... Бо ми його можемо пізнати. Якщо пізнавання, якщо ми позитивісти, і ми вважаємо, що пізнання – це об'єктивний процес, це не ілюзія, це не, ми не емуляція якоїсь комп'ютерної програми, там, ми не, це не соліпсизм, там, не, не суб'єктивізм такий закінчений і так далі, а дійсно ми щось пізнаємо, і ми можемо перевірити результати нашого пізнання, так? То це значить, що ми можемо вийти за межі нашого всесвіту, а це значить, що ми не є іманентними Всесвіту. Бо як Всесвіт може зробити щось, що вийшло за його межі? Ви скажете, так він сам може вийти за свої межі. Ні-ні-ні-ні-ні. Ті межі, за які він може вийти, це межі тимчасові, які е, не є його кардинальними межами. Якщо б ми тільки в цих межах були, то це є межі Всесвіту, ми б не вийшли з нього. Ми б не могли його схоплювати, аналізувати як об'єкт. А скоріш за все, ми можемо це робити, якщо ми віримо в те, що Всесвіт пізнає. Інакше він не пізнаваний, в принципі. Якщо ми є результатом реалізації, концентрації реалізації інформації Всесвіту, е, всього в якійсь точці, то він не пізнає. Ми іманентні цьому Всесвіті. Якщо ми є тільки те, що ми є матеріальне і з позитивістської точки зору, то ми іманентні цьому. Якщо ж ми є трансцендентні і все-таки ми залишаємося позитивістами, тобто наше пізнання Всесвіту можливе. Тобто ми хочемо бути, ми дуже багато говоримо, ми з однієї сторони хочемо бути іманентними Всесвіту, з іншої сторони пізнавати його, тобто стати трансцендентним Всесвіту. Вийти за його межі і побачити його зі сторони. І не, не просто пізнавати його, а пізнавати його е, ну, по-справжньому, в реальності. Тобто не як примара, не як ілюзія пізнання, а реальне пізнання. Ну це можливо тільки, е, якщо з топологічної точки зору це сформулювати, це можливо тільки при виході за межі. І от це, в цьому виникає якраз протиріччя. Тобто або ми залишаємося в парадигмі позитивістській і дійсно Всесвіт викреслює в якійсь певній точці щось нове, концентрує щось там і так далі, але тоді це нове, це просто переродження Всесвіту, і Всесвіт нікуди не виходить, він залишається тим самим, нічого себе зі сторони, а те все, що ми пізнаємо, це якась ілюзія і так далі, це не є ніяке пізнання. Так? Але тоді не можна використовувати, тоді не, тоді не буде суб'єктності, бо суб'єкт все-таки трансцендентний, як би там не було. Суб'єктність трансцендентна. Ось, ну, є, є дві, два напрямки, значить, той, який позитивістський вважає, що все іманентне, там ніякої трансцендентності немає, я все-таки стою на другому, на другій позиції, що вона є, ця трансцендентність. От, і от е, тоді, якщо ми так, то тоді все, тоді не потрібно нічого тужитись, пижитись, ніякого пізнання у нас немає. Е, це все, якщо і є, то це нам так здається, це ілюзорна річ. Тому що, ще раз кажу, Всесвіт сам за свої межі вийти не може. Тоді він, якщо він сам вийшов за свої межі і ще сам себе через нас усвідомлює, ну то може його назвати іншим словом. Може, це не Всесвіт, а там якийсь Бог, вищий розум і таке інше.
Тоді немає смислу ці всі евфемізми використовувати, що це всесвіт там і так далі. Ось, і чим ми тоді відрізняємося від, ну, може навіть не теїстичної, там, хоча б пантеїстичної, тобто якоїсь трансцендента, якоїсь, якогось світогляду, який має в своїй основі трансцендентність, мається на увазі стосовно світу. Так. Якщо ж ні, якщо ми, якщо світ не викреслює нас, значить, трансф... шляхом впливу на, шляхом створення умов для еволюційного відбору, ось, ну то тоді, а для чого взагалі тоді цей відбір еволюції? Я вам скажу для чого. Він був на багато меншому проміжку часу. Так? В умовах змінної фізичної реальності. Перші шість днів це була інша трошки фізична реальність. Не кардинально, але трохи інша фізична реальність. Я так думаю, це вже мої спекуляції. Так? Це все мої спекуляції, але, ну, тим не менше, тут вони вже більш спекуляторні спекуляції. Ось, і, і зміни, які відбувались, вони відбувалися, але це все ті зміни, які витискали із кожного створеного сегменту, з кожного створеного варіанту, значить, життя витискали все можливе. І ще не витиснули. У нас величезний потенціал для адаптивного створення. І ще раз кажу, набагато красивіша ідея, коли у нас залишається величезна кількість видів, і кожен із них досягає максимуму і нікуди не зникає. І аж досягає максимуму в безкінечність, в безсмертя. Це набагато краще, ніж деякі види у нас зникають, а залишається тільки один вид, який в цій еволюційній гонці, в цьому, в цих еволюційних перегонах переміг і, вдосконалившись середньостатистично весь, до якогось певного рівня залишився безсмертним, а всі інші, чи велика частина інших зникла або зникає.